А в мене нема сім'ї, лише розмальовка. Ой, хто тут? Мі-мі-мі, добрий день, Ліззі. Балерина Капучино. Чі Чі ВАУ. Я підшукую собі суперсім'ю. Ой, ла-ла-ла, щоб сім'я в усіх була.
Wow.
Де це я?
Huh?
О, впіймай собі сім'ю. Як це зробити? А, виграти в автоматі. Крутезно, сила силенна супергероїв.
Huh.
О, тут ще й жетони маємо.
Wow.
Якби ж якнайшвидше знайти собі батьків. Це дуже весело. Мені попалася сім'я ляльок. Цікаво, які вони батьки. То що? Сьогодні маємо смачний чай. Привіт! Добрий день, доню. Ми тепер одна сім'я. Я страшенно зголодніла. Зараз замовимо піцу. Ура!
Uh-huh.
Чекати завжди так нудно. Зіграємо в таджі. Вмієш? Ні, однак спробую.
Wow. Uh-huh.
Ну ж бо, агоу. О, наша піца. Зіграємо.
Yes.
Нумо. Ось ваше замовлення. Дякую. А як щодо грошей? Що, дзузьки?
Uh-huh.
Ой, що сталося?
Huh?
Проблему розв'язано, Леле.
Huh.
Ти що? О! Дуже смачно. Пограємо? У м'яч? Ні, гра в кальмара.
Uh-huh.
Чудово!
Uh-huh.
Ой, що відбувається? Гра розпочалася. Привіт. Тихіше їдеш, далі будеш. Хоч би перемогти. 1, 2. Порушники вибувають з гри. Ліззі. Але ж ми сім'я.
Hmm.
О, можна повернутись.
О, ні, знову я сирота. Може, пощастить щодо інших батьків? Чудово, спайдер-сім'я! Вау! Привіт, батьки! А, лячно! Я страшенно боюся висоти. Гаразд, летімо додому. Ось ласкаво просимо. Це моя кімната? А вже ж! Крутезно! Ми дуже раді. Я також. А тут скрізь павуки, мені лячно. Ліззі, о ні. Я дам цьому раду. Люба, ходімо. Павучки, ви як? Чи все гаразд? Ось ці селфі з коледжу супергероїв. О, так. Чі Чі ВАУ, оце так кубок. Віддай, ніколи не чіпай мій скарб. Хлопче, ти крутезний. Аго, що відбувається? Тривога, ми потрібні цьому місту. Ходімо. Я в ділі, а тебе куди? Ай, гаразд, тримайся. Ми на місці. Любий, доведеться терміново рятувати песика. Де саме? Буде зроблено. Ми тебе врятуємо. Ось потримай. Ау, ти знову? Але ж я мушу його врятувати. Чого це? Мамо, тату, песик. Гаразд, я сама. Зараз я тебе дістану. Мамо, песика врятовано. Ой, чудово. Як вам це вдалося? Геройський вчинок, розкажіть. Ми ж сім'я супергероїв, і ми врятували цього песика. Казна що? Мені потрібна краща сім'я. Хай мені пощастить. Сім'я Суперсоніка обожнює їжачків. Ой, спина. То йде моя сім'я? Ова! Привіт, мама й тату. Ми дуже раді тобі. Чи хочеш стати супергероїнею? Рости великою, квіточка моя. Спершу тримай молот. Вау, важенький. Молодець, доню. Ага. А-а-а!
Трясця, квіточка. Ой, страшенно ніяково. Буває, так що ще? Знаю, займай місце на старті, позмагаймося з бігу. Фух, якось я втомилася. Не можеш швидше?
Okay.
Чудове чаювання. Маю один секрет. Тільки тсс.
Uh-huh.
Чі Чі ВАУ, такі алмази. Ага, попались. Міняємося вашу дочку на алмази. Віддавайте скарби.
No.
Мамо, тату, мені лячно. Що ж вдіяти? Врятуйте мене. Ні, люба, бувай. Що? Що це було? Ви розбили мені серце. Оце так сімейка. Чи в цьому автоматі є бодай хто-небудь нормальний? Може, вони? Ого, гаразд.
Uh-huh.
Небезпечно не входити. Так, гаразд. Привіт! Ти прийшла нас вбити? Що? Хто ти? Я ваша дочка. А, то заходь. Ова! Початок мені подобається. Гаразд. Це тобі також сподобається. Ай! Сідай. Гаразд. Тепер готово. Що ти накоїв, Hello Kitty? Тебе забув спитати. Отож бо. Ай, зуб болить. Дуже, дуже. Що ж вдіяти? Знаю, ми прив'яжемо ракету до твого зуба та запустимо її. Ні, це не годиться. Зробімо, як я кажу. Треба покликати динозавра. Привіт, малюку. Що? Ні. Так, даймо йому в лапи мотузку. Ще й трохи з ним пограємо. Оп-оп. Кидаймо м'ячик. Тірекс біжить, зуб вилітає. Ні. Ти чого? Це безвідповідально, вона ж дитина. Краще застосуймо динаміт. Ха-ха. Геніально.
Запалила, лягай! Це божевілля! Ух, я жива, і я знову сирота. Ще не все втрачено. Хто тут залишився? Сім'я Маріо.
Wow. Wow.
Чудово! Привіт!
Huh?
Привіт, доню! Чі Чі ВАУ, обіймімося! А, принцеса Піч попалася. О, ні! Рятуйте! Хутчіш! Вона моя! Так не буде! За ним!
Hmm.
Все заради сім'ї. Нам туди! Не паси задніх. Схоже, я не туди повернула. А, відчепись від мене. Де ж мені розшукати тата? Фух, нарешті відбилася. Чим це пахне? Гриб. Ам-ням.
Huh. Huh?
А, тут стає надто тісно. Маріо, принцесо Піч. Повертаюся.
Huh.
О, такої. Чого ж мені так не таланить? Залишилася одна сім'я.
Oh. Uh-huh.
Втім, жодного жетона. Чому? О, жетон. Пощастило. Матиму нормальну сім'ю.
Okay.
Так, камера готова. Усмішку. Світлина вогонь. Ой, так спати закортіло. А як щодо казочки? Отже, чарівне весілля.
Uh-huh.
А це цікаво.
Wow.
Спайдербой освічується Гвен. Сплетемо сімейне павутиння.
Oh.
Романтика. Дуже неочікувано. Я згодна.
Yes.
Жоден лиходій не годен нас розлучити. Павучку, ти мій герой.
Wow.
Разом назавжди. Вечірка триває. Зустрічаймо нашу закохану парочку. Неймовірний вечір. Коли гратимемо? Зупиняймо веселощі. Гвен, що з тобою? Кохання моє, хто це скоїв?
Вимкни музику. Алло, ти чого?
What?
Гвен Стейсі, ні! Катастрофа. Серед нас злочинець. Гру завершено. Лялечко, чи ти часом не захворіла? Тільки не зараз. А ви хто? Декому потрібен ремонт. Хто тут найхвостатіша детективка? Тільки не ти. Усмішку. Маємо 4 підозрюваних. Хто з вас це скоїв, га? А тут що маємо? Хто загубив руку? Ти. Я? Аж ніяк.
No.
Попалася. Твої витівки чи не так? Обурливо. Я доведу, що це ти скоїла. Спробуй, комашино. Ти зруйнувала кохання. Ти все не так зрозумів, павучку.
No.
Зізнавайся, Венздей. Як ти це вчинила? Маю одну ідею.
Oh.
Геніально. Ви маєте рацію, друзі.
Huh.
Це лише початок, Венздей. Я розповім, як все було.
Yes.
Павучку, як ти міг так вчинити? Кохання жорстоке. Річу, мені потрібна ця каблучка.
Hey. Mm-hmm.
Нумо, сплетемо сімейне павутиння.
Yeah.
Це геройське кохання. Трясця, неочікувано.
Oh.
Я згодна. План помсти не вдався. Я так і знала, вона не завинила.
Hmm.
Лише один поцілуночок, красеню. Все дуже заплутано. Венздей, ти вільна. А я в глухому куті. Павучі лапки. Невдале приземлення. Це ж павутиння. Павутиння теж мені. На мене чекають на морському дні. Ані руш, рибко. Трясця, мене схопили. Що ти надумав? Зізнавайся, Скайлер. Чи ти хочеш стати смачною вечерею? Я нічого не вчиняла. О, так мокро. Схоже, буде злива. Детективе, маю план. Дій, колючко. Привіт, красуне. Це сон, жахливий сон. Розкажи мені про все. Знову ти? Згода, я про все розповім. Я королева танцполу. Дивіться і вчіться. Це нижній хвіст денс.
Аго, пильнуй. Хто посмів? Весело. Це цунамі? О, жах.
Huh.
Скайлер, зупинись. Це мій найкращий танець, сподобалось? Ні, поглянь, що ти накоїла. О, такої. Ненавмисно сталося. Люба, я миттю все виправлю. Можеш мені довіритися? Я розуміюся на макіяжі. А тепер додамо краплину сяйва.
Wow!
Апчхі! Скайлер, ти мене врятувала. Не дякуй, подруго. Чи ви чули? Я ні в чому не завинила. Русалка не вбивця. Кохана, дай мені підказку. Ось воно. Розслідування виходить на новий рівень. То й чиє це кільце? Друзі, напишіть у коментарях. Я можу довіряти лише вам. А вже ж! Сонік! Стережись злочинці, ми тебе розшукаємо. Ми його вже розшукали.
What?
Ти все не так зрозумів. Мої ноги, це халепа. І це лише початок. Зізнавайся, Соніку. Тільки не шарпай нерви, згода. Розумієш, я просто хотів так зажартувати. Час для колючого пранку. Павуку, скуштуй. На вигляд апетитне. Ані руш, це буде весело. Ой, допоможіть. Ти забула зав'язати шнурки. Соніку знову за своє. Світлина на згадку. Навіть на думці не майте усміхатися. А це слушна ідея. Я геній.
Oh.
Що зі мною?
What?
Соніку. Подругу, маєш приголомшливий вигляд. Запалюймо. Змія справжнісінька. Зараз я тобі. Спершу нас дожени. Я помщуся. Надалі жодних жартів. Колючі голки. Ха, а це я забираю собі. Кільце – це трофей, розумієш? Отакої, перепрошую. Чому ж мені так не щастить? Соніка виправдано. А означає, що злочинець на волі. Вбивця вона. Аж ніяк, це Сонік. У всьому завинила русалка. Кохана, я зробив усе, що міг. Павуку, а як щодо тебе?
Мене?
Huh?
Де твоє алібі? Друзі, погляньте. Це не те, про що ви...
No, no, no!
Друже, нічого особистого. Тиша в залі суду. Зізнавайся, що ти вчинив із Гвен. Зараз він все розповість. Чи це взагалі законно? Я доведу, що не завинив.
No, no, no!
Не пасіть там задніх. Вже йду.
Yummy.
Моє.
Hmm.
Ми мусимо перевірити камери спостереження.
Yes.
Праворуч, ще праворуч.
Stop.
Ні, ліворуч. Покваптесь. Це не надто проста справа. Стоп, ось так чудово. Ми команда. А тепер переглянемо кіно. Розкриємо всі секрети. Кіно скасовано. Ну ж бо працюй. Друзі, допоможіть. Що більше вподобайок, то краще працюватиме інтернет. Вдається, ще трохи. Дякую, ви герої.
Yes!
Отже, нумо переглядати. Павучку, це тобі.
Wow.
Вже й кортить дізнатися, що тут. Чі Чі ВАУ, мрії здійснюються.
Wow.
То що це таке? Це магічний пістолет. Поглянь. Як тобі таке?
Oh, wow.
Неймовірно. Люба, ти дивовижна. Вердикт не завинив. Я ж казав. Ні, не треба. Що ти накоїв? Я не люблю рожевий.
What?
Тобі пасує. Повернімося до справи.
Okay.
Повеселімося. Річу, будь хоробрим. Ідеально. Крихітко, нумо дружити. Справа стає дедалі заплутанішою. Що ж нам вдіяти? Я чогось не врахував. Лялька! Павучку, вона знову показує фокуси. Мені відкриється всенька правда. Чи це тут вечірка? Сподіваюся, танці будуть. А вже ж, Скайлер. Показати, як я танцюю? Може, пограємо? Не зважай на них. Ласкаво прошу.
Вечірка триває. Збій програми. Ой-ой!
Huh.
У всьому завинила лялька. Гвен, розплющ очі. Чи ви це бачите? Тут щось не те. Я чую музику.
무궁화 꽃이 피었습니다.
What?
Ось і я. Чи скучили? Час пролити світло на правду. Павучку, врятуй мене. Вона в грі. Я мушу щонебудь вдіяти. Приятелю, саме ти мені й потрібен. Моя Гвен в небезпеці. Вибач, не маю іншого вибору.
Yes!
Спрацювало.
Okay.
Кохана, я йду до тебе. Павучку, чому ж ти так забарився? Гвен, я тут. Ти мій принц. Кохання моє, я тебе врятую. Я знову тут. Павучку, ти був хоробрим.
Yes!
Це історія зі щасливим завершенням.
Uh-huh.
Тож надалі жодних ігор. Кохання понад усе. Я так не вважаю.
Huh?
Що, знову? Я дам цьому раду. Лялечко, ти в пастці. Поводься чемно. Не нароби дурниць. Збій програми. Це було за виграшки. Хто хоче на побачення з героєм? Ми команда.
Yes!
Хвилинку. Мушу дещо перевірити.
Ooh.
Аго, працюй. Ой-ой, я ненавмисно. Чі Чі ВАУ. Тепер маю двох друзів. Люблю вас. Сонік Шедоу.